Із Ужгорода стартувала всеукраїнська інформаційна кампанія з просування реформи децентралізації «Посли реформ». Народні депутати та експерти з питань децентралізації розповіли про необхідність внесення змін до Конституції задля комплексних реформ місцевого самоврядування. Наразі Закарпаття і Тернопілля – дві області в Україні, де ще досі не затверджений перспективний план формування та розвитку громад. Саме це і заблокувало процес проведення реформи в усій державі. Народний депутат Остап Єднак пояснив доцільність реформування місцевого самоврядування та навів успішні приклади об'єднання громад. Так, завдяки змінам до Конституції, місцеву владу на рівні району та області будуть представляти не призначені президентом та урядом голови адміністрацій, а обрані у громадах керівники.
В нас вже запущений цей процес через прийняття закону про добровільне об'єднання громад. Е, вже в нас відбувається процес децентралізації. Паралельно ми приймаємо зміни до Конституції. Паралельно ми готуємо і вже навіть напрацьовані е, законопроекти про префекта, про адмінтерустрій. Е, Паралельно в нас ведеться реформа е, державної служби і служби в органах місцевого самоврядування. Тобто ми повністю перезавантажуємо систему управління на місцях. Ми даємо громадам і виконкомам при громадах е, повноваження, але щоб їх контролювати на відповідність Конституції, щоб координувати е, органи виконавчої влади на місцях, е, будуть створені інститути префекта і префектури. В ідеалі префекти і префектури – це будуть високоякісні державні службовці, які будуть проходити дуже потужну і ретельну перевірку і підготовку. Вони будуть проходити ротацію по задумах експертів і, і, і політиків. Я сподіваюся, ми е, це приймемо, щоб не було злиття, щеплення, е, умовно кажучи, префектів і місцевих еліт, щоб це, не, не дай Боже, не сприяло корупції.